Сьогодні я буду мити свого хлопчика і заодно я вам розкажу, яку я використовую доглядову косметику, щоб він у мене був найгарніший та найблискучіший. Почнемо з шампуню Car Life з ароматом вишеньки. На сто мілілітрів води додаємо десять мілілітрів шампуню. Спочатку змиємо всю грязючку з авто. Беремо ось таку м'якеньку новеньку губку. Далі беремо очищувач для дисків. В інструкції пишеться, що треба розпилити та почекати дві-три хвилини. Якщо дуже сильне забруднення, то можна стерти його ще щіткою або ганчіркою. Ось так його гарненько розпилюємо і лишаємо на дві хвилини. Простим напором бруд не змивається, дивіться. Його треба все-таки терти. Хоча, якщо губки нема, можна так пальцями попротирати. Воно прекрасно все витирається, дивіться. І тепер займемося склом. І треба, щоб мій хлопчик же ж гарненько пахнув. Тому я використовую ось такі дуже класні вонючки. М. Бачите, як йому подобається, аж очі світяться від щастя.